З першого жовтня в Україні стартувала осіння призовна кампанія. Цього року на строкову військову службу підуть понад одинадцять тисяч громадян нашої держави. Зокрема, понад три сотні молодих волинян поповнять лави українського війська. Серед них лучанин Дмитро Камець. З яким настроєм хлопець готується до служби, дізнавалася наша знімальна група.
Двадцятирічний Дмитро – один із тих, кому належить поповнити лави українського війська вже цієї осені. Настрій у хлопця бойовий. Він розповідає, щодня ретельно готується до армії, головне для нього – здоровий дух та фізична підготовка.
Просто для себе хожу, займаюся в вільний час. Турнік, бруся, віджимання, кроси.
Юнак, закінчивши Київський технікум залізничного транспорту, без вагань вирішив виконати свій громадянський обов'язок. Він прагне служити у спецпідрозділі Національної гвардії України.
Кроком! Руш!
Тож Дмитро Камець з цікавістю йде до військової частини, аби побачити, що на нього чекає. Водночас й поспілкуватися із солдатами, у яких незабаром дембель.
Як служба йде?
Помаленьку.
Маленько?
З кожним днем, коротше, дембель все ближче і ближче.
А скільки ще осталось служити?
Ще півроку нам.
Ну, небагато, а самі звідки?
Та ще не багато. З Волинської області.
Всі Луцькі.
З Луцька всі?
Так.
Всі Луцькі.
Ну, за що, відпускають додому?
Конечно.
Як столова?
Дивись, у нас звільнення раз, раз в місяць. Ну, якщо перед армією женишся, то будуть пускати, коротше, на сутки.
Да. Та ні, не спішу.
Согласен.
Відпустки також є.
А що там столова нормально кормлять?
Чудово.
Ну, порівняно з іншими, шикарно.
Да. Ну, просто всі говорять, що
Хлопці організували майбутньому захиснику вітчизни невеличку екскурсію казармою. Враження Дмитра?
все гарно, уютненько, чисто.
О котрій в них підйом також.
Да, казали, в шість часов.
Ви вже до цього готові?
Да. Чесно, готовий.
Служитимуть хлопці, які призиваються на строкову у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту та Національній гвардії. Про відправлення їх у зону АТО не йдеться.
Хлопці зараз служитимуть півтора року, а ті, хто мають вищу освіту, служитимуть один рік. Ті хлопці, які будуть направлені у підрозділи Збройних сил України, спочатку проходять підготовку у навчальних підрозділах, підрозділах, а потім направляються у частини.
Нашого героя реалії буднів в армії не лякають. Він з повісткою впевнено крокує на призовну дільницю Луцького міського комісаріату. Тут таких, як він, чимало. Найперше їх всіх чекає ретельний медичний огляд.
Приблизно з тих всіх, що нас проходять на комісію, ми половину направляємо на обслідування. Саме більше хворих терапевтичного профілю – це серцево-судинні хвороби, хвороби захворювання е, гастроентерологічного профіля, ну і, і друге, і хірург.
Призовників інструктують перед відправкою у Збройні сили. Хлопці морально налаштовуються на службу і слухають основні вимоги.
Неявка по повістці, значить, можете бути притягнуті до закону згідно статті триста тридцять п'ятої Кримінального кодексу України.
На жаль, не всі юнаки бажають йти до війська, проте Дмитро Камець і думки не мав, аби відмовитися від служби в армії.
сьомого числа відправка, придатний.
Мрія лучанина Дмитра вже незабаром здійсниться. Він, як і його дідусь та батько, буде військовим.